Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза, філософсько-аналітичне психологічне таро. Традиційна рубрика «Три психологічні поради дня від Максімузи». Працюю сьогодні на трьох колодах, як завжди. Таро забутих історій. Це Бохо Таро і Золоте Таро, чи Золотисте Таро, ну, якихось з відтінків золотого. Обирайте ваш варіант або задумуйте ранок, обід, вечір. Розклад дивитися потрібно повністю, тому що один варіант в мене завжди перегукується з другим варіантом чи з третім, і я читаю триплетом зліва направо, справа наліво. Тобто це так. Розклад маленький, тому його можна подивитися весь. Сподіваюсь, що ви обрали свій варіант. Починаємо з першого. Паж мечів. Карта навчання. Карта радить, якщо ви збиралися якісь юридичні справи розпочати, написати листа, щось вияснити врешті-решт, сьогодні дуже благоприятний для цього день. Паж мечів, він, як правило, ще себе захищає свої інтереси. Тут все, що стосується захисту не тільки інтересів, тут захисту дисертації, можливо, хтось пише. Паж мечів – це буквально все, що пов'язане з думкою, з письмом, це і карта навчання. Якщо ви збирались піти на якісь курси нарешті і вагалися, саме те. Саме те. Це мистецтво маленьких кроків. Тут говорять зараз: не літайте високо, не мрійте, не заглядайте на завтра, на післязавтра. Зробіть сьогодні той маленький крок, якого потребує саме сьогоднішній день. І ви відчуєте якого. Це буквально дзвінок, це буквально ви можете отримати якусь платіжку, листа. Тобто сьогодні ви урегулюєте якісь справи, які від вас не вимагають великих зусиль, але вони вимагають точності дії, конкретики. Паж мечів – це не про емоції, це не про творчість, це про конкретику, про факти, про прямоту. Тут пряма така інформація. Навчання, точність. От розумієте, якщо паж кубків листа написали вірша, може, якось, то паж мечів – це таке навчання, як і паж пентаклів. Точно. Як навчання мови. Там важливо, так? Точність у вивченні. Тобто імпровізувати будете пізніше. Не в цьому варіанті.
Удачі вам, перший варіант, а ми дивимося другий варіант. Карта закохані. Вибір. Завжди мені складно по цій карті щось говорити, тому що прийнято кругом у тарологів говорити, що це карта вибору. А я енергетично тут вибору не бачу. Я тут бачу взагалі зустріч вдвох. Я тут буквально бачу двох закоханих. Я навпаки тут бачу якусь таку ясність. Місяць на задньому плані. Це коли сьогодні, якщо і робити вибір, тут вам ясно, який вибір робити. Тут немає сумнівів. Немає. Ми бачимо тут суцільний романтик. Ми бачимо лампи, ми бачимо грамофон. І він заведений тут як запрошення на танець. Вибір в тому сенсі, що якщо хтось там пропозицію руки і серця комусь пропонує така історія і вимагає точної відповіді по пажу мечів. Так, будеш ти моєю чи ні. Тобто, якщо ми беремо по роботі, тут вже важливо вибрати якийсь напрямок, але ви і так відчуваєте, який напрямок ваш. Тому що є повнота, є розуміння. Я не бачу тут якихось сумнівів, коли людина вагається чи сюди, чи туди. Давайте додамо, подивимося, розкриємо, якої теми це стосується більше. Ну, королева кубків, тут емоційна історія. Все ж таки тут емоційна історія, тут про любов, тут емоції. Карта Маг. Потужний дуже розклад, другий варіант, надзвичайно потужний. Карта Маг – це коли я сам керую, я сам не те, що керую, я творю своє життя. Тут вибір такий, що, знаєте, якийсь такий нестандартний маг, він завжди унікальний, шлях у нього унікальний. А головне, тут історія така, як я тут бачу, що, ну, можливо, комусь, якщо хтось дивиться зовсім молоденьких, але неважливо зовсім молоденьких, любов, недаремно кажуть, немає віку і не знає віку. Тут як намріяли і омріяли, тут буквально як зустріч, як ви як створили її. Красивий варіант. Дуже. Це може бути улюблена справа, улюблена робота. Це щось, що дуже по душі. І тут кажуть, на менше не погоджуватись. Тут вибір в сторону душі, в сторону того, що вам подобається. Я оце дивлюсь, яка красива карта, колода, як я рідко нею користуюсь. Але вона чудова, ця колода.
Отакий другий варіант. Третій варіант. А, король кубків. Та що ж це таке? Слухайте, ну не знаю, багато романтика сьогодні. Король кубків – це буквально чийсь син. Якщо хтось чекає якихось новин, вісточки якось, таке враження, якщо ми беремо по триплету, що таки дочікується. Для дівчат це реально романтик. Ну, король кубків – це молодий, романтичний. І ми бачимо все-таки лист. Ну, цікаво. Це карта душевної розмови, це карта психологів, це карта, знову ж таки кажу, зустрічі з сином, з братом. Навіть якщо людина у віці, є такий типаж, розумієте? Ранимий, чутливий чоловік, емоційний чоловік, чоловік творчий, карта актору, творчості. П'ятірка кубків біля нього. От, розумієте, тут вже пішло не про поради, тут вже пішов цілий розклад. І я думаю, для чого я сюди вв'язалась, тому що тут пішла вже зовсім інша історія. Про дорогу. Тут тільки можна мріяти про якусь дорогу, вона як зараз неможлива. П'ятірка кубків – це сумна дорога, колесниця, це не обов'язково дорога, це рух думки, рух, можливо, стосунків. Тут іде щось через розчарування. Ну добре, натягнула вже вам радості. Тут має відбутися якась зустріч. Буквально комусь пропозицію роблять, або буквально зустріч. Чому через п'ятірку кубків, або втрачено багато часу. П'ятірка пентаклів, тут через якусь кризу. Тут якась була криза складна. Після якоїсь кризи і розлуки відбувається зустріч, я би сказала так. Тобто відбувається зрушення справи. Можливо, якщо дивиться мене молода людина, хлопець, ну тут буквально ще й поїздка може бути за кордон, тут теж така історія. Або це, якщо мене дивиться студент, чи молодий хлопець, чи хлопець якихось, чоловік, якихось таких гуманітарних наук, я би сказала. То тут нарешті вдача, прийом на роботу, я би так навіть сказала, рух після довгих поневірянь. Ну, так вже вийшло в мене. Вийшло вже в мене, цілий розклад у вас вийшов. Отакі були поради. Отакі були поради. Зараз перший варіант скаже, а нам чого нічого не сказали? Нам чому нічого не сказали? Тут не захотілось. Тут паж мечів для мене буквально звучить. Робіть те, що залежить від вас, або отримуєте листа, або ви пишете листа. В будь-якому випадку це може інколи повістка для когось бути. Тому і вибір так тут іде. В основному красиво звучать поради, і якщо навіть в третьому варіанті може бути якесь розчарування, але я би сказала, що це ще розчарування від занадто великого романтизму, фантазії. Тут потрібно діяти. Тут теж от говорять, романтик романтиком, але діяти. Інколи буває, от я би так сказала, якщо ми беремо психолог і розбор своєї якоїсь ситуації складної через знання, часто через покаяння, по-перше, через, ну, хто такий каплан, це по-польськи, хто такий верховний жрець, буквально психоаналітик, вчитель, це знання. І через ці знання ви проходите цю крису. Крису, Боже, оце в мене сьогодні оговорочки по Фрейду. Крису ви проходите цю. Через розчарування. П'ятірка кубків тут буквально каже, виплач, оплач те, що тебе тривожить, ти виплакуєш це і прощаєшся з тим, що вже минуло. Трійка кубків, вже все, розлитий ресурс. Але є оця двійка, ще два келихи є. Ще є ресурс, і важливо зробити роботу над помилками. Це теж може бути паж мечів, який пише диктант, робота над помилками. І тоді далі йде рух в нове, після переоцінки цінності, після розуміння повної картини. Ну і тут ми бачимо така теж цікава історія. Багато романтизму сьогодні. Діліться в ваших коментарях, що це я тут вам такого цікавого понавитягувала. Дякую за вашу увагу. Ще більше буду дякувати за ваші коментарі, вподобайки і підписки. Звісно, допомагаємо розвиватися цьому каналу. Щодня я працюю для вас і, наскільки можу, підтримую емоційно і психологічно. Обіймаю вас міцно, ваша Максімуза.